Добрий день. У нас за це літо було тринадцять тематик, і я хочу запитати, що ви запам'ятали. Буде просто запитання. Не всі були на всіх тематиках, але всі можуть давати відповіді, якщо вони знають. А, наприклад, у нас була така тематика про літо, про сонце, про комах. Що нам робити, які ми маємо, які мають бути правила безпеки влітку, коли ми знаходимося, ну, наприклад, біля від-, водойм або на морі?
Подпишитесь на канал.
Які в нас правила м-, мають бути? Що ми маємо робити, щоб відчувати себе комфортно і не піддати себе небезпеці?
Не плавать рядом с кораблями стоящими, бо они могут вдруг поехать на тебя и все травмировать. А можно даже не думать.
Ну, далеко дитина взагалі не може.
Либо може об винти зацепитися.
А, пе-, почекайте до гвинтів.
Не треба.
А чи може дитина взагалі бути там, де вода, без дорослих?
Ні.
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 Нет.
Ні. Угу.
Може бути дитина тільки при, е, ну, при дорослих або при знайомих дорослих.
Угу. Якщо батьки дозволили, да?
Так.
А що нам треба робити влітку, щоб не отримати тепловий або сонячний удар?
Носити кепку.
Крем.
Кепку.
Ага.
Крем від...
Ке- Кепку.
Хрен.
Е, вдівати кепку.
Угу.
Але це я сказав.
А чи треба нам, а, пити води багато?
Я сказала.
Так.
Я.
Так. Так. Потрібно за день випивати полторалітрову баклажку.
Ага. Ще в нас була така тема, у нас тут різноманітні теми були, про толерантність. Толерантність – це коли ми, а, відносимося до інших людей і дітей, які не схожі на нас, але ми відносимося до них толерантно, тобто з розумінням, не, а, не засуджуємо, не ображаємо.
Не аби як.
Чи знаєте ви, що бувають різні діти? Хто при-, присутній був на тих заняттях, точно знає, а хто не був, то все одно бачив таких дітей. Це діти можуть бути з-, які?
Я бедный.
Е, я була на тому занятті, вони, в них бувають е, глаза нема, руки нема, там, е, ще руки нема, ну, ног нема.
Угу.
Е, це треба до них відноситися
Як для себе.
Нормально.
нормально, не як е, там тяп-ляп, все, ти, е, ти чучундра, ти там, е, да, да.
Да. Да, типа ты тупой, ты ха-ха-ха, ты не можешь ходить, тебе так и надо, давай вздыхай и так далее.
Конечно, ми маємо відноситися з повагою.
Угу, да.
Це така ж сама людина, дитина або дорослий, просто
У нас таких нету, у нас таких нету на радость.
а, у нас таких дуже багато. У нас є такі люди.
Я имею в виду у нас, чтобы их не дразнили на радость. Вот почему на радость.
Ну, в нашій групі можуть бути лі-, різні діти, просто до нас вони не приходили ще.
Ем, у мене, ну, у моєї мами не було в дитинстві, ну, батьків. І нею усі, усі, ну, на нею іноді сміялися у школі.
Ты человек без ног.
Так робити не можна.
Угу.
У, у моєї мами колись була зламана одна нога.
Да, та, та...
Коли мене ще не було.
Угу. Сміятися не можна і вважати себе, що ти вищий за інших, тому що ми всі люди, ми маємо бути людяними і маємо поважати когось за людяність, не за те, що він старше або молодше, а за те, що він адекватно поводити, поводиться, і ми тоді адекватно поводимося.
Пиши якісь окна.
А, про вік. У нас було таке заняття про вік, про те, що бувають люди різного віку.
Ставьте лайки.
І що ми всі, хто був на тому занятті, що ми всі будемо старенькі. Ага, бачу. А, і що, що було тоді?
Доп, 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 доп.
Про що ми казали?
Б.
Те, що ми, то, що ми е, будемо все одно старенькими, коли, ну, ми,
Э, Умирати.
Или...
наприклад, ну, ми, там нам буде сімдесят, там, а, ну, ну, м, це ми будемо все одно е, такими же, як і є.
Я не хочу быть старым, я хочу всегда быть молодым. Плюс.
Угу.
М, Ну, це не младше, не старше, ну, це нормально.
М.
Е,
Так, всі люди, всі люди, вони, а, якщо доживуть до старісті, да, там просто зміни йдуть а, в їх тілі, в їх образі, але вони такі ж залишаються, в них є свої вподобання,
старіють.
Да, да, наприклад, нерви у них стають, ну, такі менше, ну, менш терпіння в них, нерви такі.
свої, свої мрії.
Ну, як мій дідусь, наприклад, він раніше був дуже терпеливим, він навіть був вчителем, але зараз він, ну, навіть коли потеряв кришку, на мене трошки розізлився.
Ну, буває так, що людина старенька, вона має якісь особливості, але якщо, а, якщо ми з юного віку будемо вчитися і намагатися розуміти свою нервову систему, да, вміти впоратися з нею, то коли ми будемо ставати старшими, ми не будемо такими вередливими, да, сподіваюся.
Знаешь, у моей бабушки там есть соседка, которая нравится. На, и.
Ще в нас була тема «Я унікальний». Це в нас була тема про талановитість кожного. Пам'ятаєте, ви малювали і розповідали, в чим ви талановиті. А ну спробуйте зараз назвати, які у вас таланти є по черзі. Давайте.
Ніякий.
Хто вважає, що в нього ніяких?
А, у мене
У кожного?
У меня есть талант рисовать гирлянды, а потом прикрашати квартиру.
Масажист, собиратель монеток.
І всякі рисунки. Дуже гарно прикрашаю.
Ага, малювати, щось прикрашати.
Я, я збираю монетки, оці всі сосиски. Ну, я купив недавно металошукач, і я знайшов ці всі монетки під землею.
В тебе є талант щось шукати, щось збирати.
Да.
Саша, в тебе який є талант?
немає.
Як ти вважаєш?
Ну, немає.
Лего і шестеренки.
І Ні, Лего не.
У кожної людини є таланти. Просто Саша ще у нас сьогодні то тільки перший раз, ой, другий раз, і ще, може, не встиг про це подумати, так?
У мене немає. Ні, він вже другий. Третій.
Дівчата, у вас які таланти є?
Ніякі.
Е, Я дуже красиво м- можу малювати, і в мене є талант. Е, гр- Ну, наприклад, я дуже, ну, я ж на театральний ходила, а в театральному м, там, ну, я, короче, умею хорошо вот это вот, у меня, короче, с меня хорошая актриса получается.
Я была балерина.
Ага,
Все.
Она балерина.
добре, акторські такі таланти. А, хто у нас ще не сказав про свої таланти? Варя, Варя і Маша. Ага.
Марина.
Маш, кажи перше.
Somebody.
Ем, у мене є талант малювати. У мене є талант ем, по боксу.
Угу.
То, що, наприклад, одні хлопці, м, вони не осталися на літо, то що вони, ну, були менше, ніж мене, но все ж.
Так, сейчас талант рисования.
Ем, а тільки одна я з младшої групи осталась.
Что я сказал?
І, і мене тре- тренер вважає, ну, мабуть, гарною.
Я люблю рисувати.
То, що він мене оставив, да.
Що в тебе добре виходить. Угу. Маша, а які в тебе таланти?
У мене талант гімнастики і талант
Я
Не
малювати.
Що робити?
Талант гимнастики. Малювати.
Малювати, да, малювати.
У меня нет таланта гимнастики.
Яке в нас ще було заняття?
Одно колесо умеет.
Хто пам'ятає?
Погані дорослі.
Неровный шпагат.
Да, було про погані дорослі. А що, до речі, пам'ятаєте про поганих дорослих?
Е, то, що бувають педофіли е, і скуфи.
Ну, діти, які лю- лю- люблять робити секс з дітьми.
Ну, то есть вони їх, м, мабуть, їм, е, е, їх, е, е, їх ще вважають е, в некоторой степени хакерами.
Кто любит делать с детьми?
Они там э, что-то делают, потом пишут ребенку: "Скинь голое фото", а оно скидывает гило, э, голое фото, потом как-то он ее э, или его находит по геолокации и изнасилует его.
Угу. Б.
Угу. Тобто ми казали про поганих дорослих, про те,
И делаю с ним секс.
Да.
що дитина має оберігати кордони свого тіла, а, і завжди говорити дорослим, якщо трапляються такі дорослі, які пропонують е, погані речі.
Да.
Наприклад, секс.
Секс може бути тільки серед дорослих людей, не з дітьми.
А секс це що?
Секс, ну, це коли.
Лучше тобі не знать.
м,
Треба сказати.
Ага, да, да.
Ну, це таки да, да.
Лучше жизни узнаешь. Ага, да, да.
Це інтимні стосунки дорослих людей.
Да. Да.
Да.
Що це?
Ам,
І за цього потім рождається ребенок.
А,
да.
Он все появились из-за этого.
так, і можуть бути діти. Давай, давайте ми далі продовжимо, щоб ми договорили.
Да.
Що ж ми ще говорили літом?
Раньше не были?
Варя, скажи, що ти хотіла сказати?
Некоторые из детдома.
Раньше бы сперматозоиды не были.
Варя, що ти хотіла?
Я хотіла сказати то, що ем, не можна на таких поганих дорослих вести, то що і бувають такі, ну, типа, е, дорослий е, каже, типа, дитині: будь ласка, скинь мені своє фото, коли ти, ну, голий, якісь свої е,
Эмбриончиками. Эмбриончиками. Жила.
Угу.
Я уже это тоже сказала.
частини е, тіла. Ем, і вони цей, вони скидають, а потім цей.
Чтобы увидеть его занимались. Чтобы не занимались, чтобы дальше в этом занимались.
А потім цей поганий дорослий, якщо, ну, він зустрів, ну, побачив якихось поганих дорослих, ну, якихось похожих, похож, похожих
Давай пересядемо.
Нет, я хочу пересесть.
дітей, то він починає їх ізнасилувати.
Об- ображати, да, об...
Я це, это я вже. А ще, а ще бувають такі погані дорослі, е, наприклад, ми з мамою колись, пам'ятаю, дивилися кіно, типа тьотя до якогось дяді зайшла, типа, в таксі, і він її почав ізнасилувати.
А як це изнасилувати?
Так, ну,
Угу.
День-день.
так.
Погане насилля над людиною. Людиною, у дорослої людини з дорослою д- людиною, коли це йде проти волі людини, коли людина не хоче, а її щось вимушують робити.
А що це насилие?
Оце насилля над людиною.
Да.
Такого і е, люди мають говорити про це, діти мають говорити про це дорослим, яким довіряють, щоб такого не траплялося.
Мама меня насилует.
Ще в нас було заняття
Я мама, я хочу смотреть.
догляд за собою. Що ви запам'ятали з того заняття? А ну давай, може, хлопці скажуть.
Треба купатися кожен вечір і мити голову.
СССР.
Кожний день.
С, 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 С,
А це до чого? А, Радомір, Радомір, це до чого? Що ти запам'ятав заняття про гігієну? Що має бути, з як дитина може за собою вже самостійно доглядати? Така дитина, як ви вже.
Надо мытись.
Надо митися, він сказав.
Я запам'ятав попку.
Надо мыть книжку.
А знаєш, що я запам'ятав?
Щось запам'ятали ще?
Знаєш, знаєш, що я запам'ятав?
Е, треба чистити зуби вранку і ввечері.
Попку мою тетю.
Чистить монеты.
Угу.
Е, і ще треба щас митися кожен день, е, навіть якщо ти болієш.
Подейфун.
Подпишитесь на канал.
Якщо болієш, то треба гарячою водою. Ну, ні. Якщо ти, наприклад, температури боліти, болієш, то ван, ну, купатися, ну, як мама мені каже, не можна, коли ти температурою болієш.
Заборонено. Заборонено.
Ага, ну ди...
Когда ки- э, температура, ну, тридцать семь, э, там, ну, пять, э, то, э, то можно.
пятьдесят.
Ну, ми зараз кажемо не про хворобу, а про звичайний стан. Хвороби бувають різні.
У меня когда-то было...
Тому, а, а, тому при деяких випадках можна все одно приймати душ, а якщо там шкірні захворювання, то тоді лікар і батьки вам скажуть, що, що робити.
Вы не поверите, у меня когда-то было двадцать девять и один. Ну, мне тогда было пять лет, у меня рука чуть не отморозилась правая.
Так не буває такої температури двадцять дев'ять.
Не, бывает, бывает. Я когда-то смотрел в интернете про двадцать четыре и пять.
А що це?
Температура сама маленька у людини, стандартна температура тридцять шість і шість, але іноді вона може бути дуже маленька, це критична температура до тридцяти п'яти, двадцять дев'ять просто людина не зможе жити.
Ні. Не, не.
Це вже, це вже буде трупік.
Не, я тогда почти ничего не помнил.
Я помню, я помню, колись я лежала в лікарні, і м, я теряла сознание іноді. І м, я теряла сознание з-за температури. Мама каже, то, що в мене було під сорок.
Угу.
А,
п'ятсот?
І я-, як ви, як ви
а я колись, я
Одеса.
впоралися тоді?
колись зі своїм братом Сашею
І, ну, мені
А ще ми не перебиваємо на заняттях один одного.
лежала.
ще, ну, я не знаю, просто ми були в лікарні зразу.
Угу.
То, що в мене був, ем, не пам'ятаю, як це названня називається, ну, я не могла практично їсти і глотати.
Ну, ти одужала, да? Ви вилікувалася, бо ти одужала.
Да. Да.
Маша, що ти хотіла сказати?
Колись з братом лежали під капельницями.
Колись ви хворіли, але ви одужали. Все, молодці.
У меня когда-то подруга теж лежала під капельницей.
А, е, давайте про болячки. У нас про болячки буде тема вже в жовтні, ще, ще ми багато будемо спілкуватися. Зараз хочу, щоб ми завершили про літо. Що ми ще? Про літо ще в нас була тема а, про уважність до інших, слухай, чуй і навички слухати і не перебивати. Як ви вважаєте, будь здорова, чи нам вдається не перебивати один одного?
Дякую. Гарно.
Вдається нам перебивати, не перебивати один одного чи ні?
Не вдається.
Не вдається, на жаль.
Не вдається перебивати.
А чому? Чому, як ви думаєте?
Не вдається.
Ми не вдержані.
Не можете вдержатися, да?
Не вдається перебивати.
У нас підвищена балакучість. А ще в нас було заняття про братів і сестер. Про братів і сестер.
М.
Що ви пам'ятаєте за, про те заняття?
Подписку на канал.
Подпишитесь, пожалуйста, на канал и лайк.
І лайк, і колокольчик не забув
А щ-, як,
И переслать.
поставити.
як ми маємо спілкуватися з братами, з бра-, з братами і сестрами?
Подпишитесь на канал, лайк, подписка.
Мы снимаем тяжелое видео, а с
Дуже добре.
А, по-різному, да?
вас подписка и лайк.
Ми тож, також тре, тре, маємо вистроювати свої особисті кордони, але ми не можемо закохуватися в братів і сестер, тому що
І що треба, не можна е, влюблятися в дівчину і в дівчину, і е, в хлопчика і в хлопчика, тому що це називається Л Г Б Т.
Но сестра я видела, но можно.
ні, а це інша тема, і це не не можна, це може бути вибір свідомий дорослої людини.
<laughs> Ну да.
Я туда.
Коли, а, людина доросла, вона сама для себе обирає, в кого їй закохуватися.
Я могу запасать.
А ми маємо бути толерантними і не ходити, і не вказувати їй, кому їй кохати, кого, кого ні. Я думаю, що в жовтні ми таку тему також роздивимося, щоб вам стало більш зрозуміло.
А ты знаешь, можно напарника сделать.
А Пам'ятаєте, у нас ще тема була про ябіди, ябіди-карябіди. Коли одна дитина жаліється на іншу.
Вот, вот это вот, да, знаю. Вот, например, одна ее обидела, потом э, сказала: ха-ха-ха, я, я, я на тебя тоже своей маме пожалуюсь.
Я рисунок свой фломастер. Глянь, глянь. Я везде.
Потом подбежала, а маме сказала, а она меня обижает. А та сидит, смотрит на это. Ну ты падло. <laughs> А та такая, а потом ее мама говорит, а, говорит, чё мою дочку обижаешь? Ну или сына, она говорит, он меня сам или она са- э, обидела. А она говорит, а ты, а ты что у нас тут самая смелая? Я сейчас твою маму позову. Ну вот это вот да.
Тобто, що ми робимо висновок про ябід? Що ми кажемо дорослим тоді, коли не можемо справитися самотужки.
Да.
А, але якщо є ситуація, коли ми просто трошки посварилися з іншою дитиною і можемо з, з нею самі поговорити, то ми можемо дорослим про це не казати, а спробувати розібратися самим. А про їжу. У нас ще було заняття про їжу, про корисне і некорисне. Що ви запам'ятали про корисне і некорисне з їжі?
Що, що е, ко- корисно, наприклад, яйка, бо наведеться на яйку.
Ага.
Вон яйка. Я вмію готувати яйку дуже гарно, викладаю е, сосисочки там дуже гарно.
Ага.
Е, Мордочку, щоб дітки їли.
Я, я. Хто ще запам'ятав, що? Що, що корисне з їжі?
А где рецепт?
Яйко.
Ну,
Где рецепт?
Там це просто прочитати було, фломастером написано.
є, це фрукти і овочі.
Угу. Фрукти можуть бути, овочі, ще можуть бути
Глянь.
Ягоди.
Глянь.
ягоди і м'ясні продукти, якщо вони
Угадай, что это?
Да.
а,
Угадай, что это?
М'ясо з медом.
з медом.
Киберсамолет.
Так, до речі, буває такий
Це дуже
Это
рецепт,
смачно.
коробочка своя.
м'ясо з медом.
Це дуже смачно.
Коробочка бабах.
Вот коробка.
А чому ми маємо, щас,
А я
Коробочка бахмута.
Варя, питання є, чому ми маємо, чому ми маємо а, їсти корисну їжу?
Не, коробка это. Эй, я не коробка. Чтоб не вмерти.
Щоб не захворіти. Щоб не захворіти і щоб не болів наш желудок.
Щоб наш організм розвивався правильно і ми насичувалися корисними
Чтоб не вмерти.
Чтоб желудок у нас, ну, если мы не будем есть, то желудок будет сам себя.
елементами. А якщо іноді нам хочеться якихось солодких гадощів, що нам тоді робити?
Можна, можна з'їсти.
Чуть з'їсти.
Можна трошки з'їсти, але після їжі
Пані, я нарисовал.
Так, після їжі.
і не кожне, і не кожного, не кожної миті. Так?
Да, наглотати пакет.
Добре. А ви можете назвати кожен, яке більше за все вам запам'яталось заняття?
Так это книжка такая.
Саме про що?
Мені запам'яталось заняття, м, я забула, як це саме називається. Давайте я останнє скажу.
Поздно я среагировал.
Мені запам'ятались корисні та некорисні продукти.
Е,
Мені нравляться яєчниці.
а почему перебивать?
Ага.
Эм, Мені подобалося е, заняття, де ми теж е, колись будемо старі.
Угу. Радомір, яке заняття тобі більше всього сподобалося?
Радомир.
Є таке заняття, яке тобі більше за все сподобалося?
Радомир.
І ще мені подобалося за поганих дорослих.
Бобрун.
Ага.
Бобрунчик.
Саша,
Прошу.
ти тільки нас на другому занятті, а із цих двох тобі сподобалося яке більше? Про що було минуле заняття?
Ну, про еду.
Про бобру.
Угу, про їжу.
Про корисне корисне.
Про бобров.
Ага. Добре. Марка, тобі. А ти вже сказав, да, що тобі про, про їжу?
Корисні та некорисні продукти, тому що мені
А,
Лично я
дуже подобається яйка.
про що б ви хотіли, а тепер питання до всіх, про що б ви хотіли, щоб ми а, після відпустки, про що щоб у нас були заняття?
Вот по говном шару.
Про які теми вам би було цікаво розібрати?
Мабуть, про
Про лікаря.
Про лікаря. Угу.
про болезни всякі.
Про болячки.
Та що ж таке? Одні болячки.
Одни болячки, скоро все заболеют.
Э, про, э, про схемы.
Про схеми, добре.
Монеты.
Радомір, тобі
Трамваи.
Нет.
про що було б цікаво?
И с них будут сыпаться монеты.
А из чего тебе интересно занятие здесь?
Про трамваи.
Про трамваї?
Про животных.
Ага, добре.
И по... У меня куда-то маркер упал.
Мне больше всего, когда я в первый раз пришел сюда, было интересно.
Дякую вам за ваш... Про що воно було?
Я не помню. Но помню, что мне тогда было очень интересно.
Сейчас смотри. О,
Ага.
У меня перше
эй, смотри.